Друзі, доброго ранку. Вчора не розповіла вам про бізнес-форум, який був в Нью-Йорку. Його організовувала Єврейська ортодоксальна бізнес-рада Нью-Йорку. І Дуві Хонінг, дуже така енергійна людина. Дякую Дуві за запрошення, і він дав, ну, велику можливість презентувати ключові проекти в Україні, ключові вектора для інвестицій, для співпраці. Безумовно, ми говоримо про людський капітал, безумовно, ми говоримо про будівництво, безумовно, ми говоримо про енергетику. Але це ви чули, тому зараз маю час і вирішила, що тут на Таймс-сквер е, хороша тема розповісти, е, власне, ну, що цікаво українцям, що цікаво американцям про Україну, які бізнес-вектори найбільш цікаві, що вони запитували, ем, і, відповідно, дати вам, ну, такий матеріал для роздумів. Е, і ем, чому тут на Таймс-сквер? Тому що вчора зустріла ем, одних людей на цій конференції, які е, якраз вчора вивели, е, зробили ай пі о своєї компанії. Вона вчора з'явилася на біржі в лістингу. Ем, ну, власне, це було показано на Таймс-сквер. Подумала, що тут хороше місце е, записати подібне відео. Е, тому, знову ж таки, якщо ми говоримо, чим цікавилися, якщо ми говоримо, чим цікавилися американці, е, то в першу чергу американці цікавляться залученням українців до своїх проєктів. Ну, припустимо, відкриття кол-центрів, відкриття обслуговуючих центрів, тому що українці, ну, освічені люди. В частині України, ну, це можна робити навіть зараз, ну, не дивлячись на війну з Росією. І, ну, тому що, звісно, вартість наразі залучення українських спеціалістів, вона набагато нижча, ніж залучення інших спеціалістів. Тому, якщо ви думаєте зараз над, ну, певними проектами з американцями, то, ну, власне, от проекти відкриття певних обслуговуючих центрів – це хороша ідея. Друге, це, безумовно, будівництво. Але, знову ж таки, ну, даний форум, він був виключно про бізнес, тому багато хто з підприємців розказував, як вони допомагають в гуманітарній сфері, але вони очікують, якщо говорити про будівництво, то певні проекти, абсолютно конкретні будівництва, припустимо, логістичних центрів, Будівництва торгових центрів з певною спеціалізацією. Тобто і, ну, в цьому векторі потрібно приходити вже з готовим бізнес-планом, тому що загальні тренди вони знають, вони читали деякі документи про відновлення, але якщо говорити про, ну, от такий бізнес, який не має відношення до політики прямої, от такий бізнес, як вчора був на конференції, то, відповідно, їх цікавлять певні конкретні проекти і не стільки в, навіть в сфері житла, хоча, знову ж таки, доступне житло, ну, теж розглядається, скільки в сфері, ну, от, інвестицій в певну інфраструктуру і ту інфраструктуру, яка в тому числі стосується торгівлі з Європейським Союзом. А наступний пункт – це, ну, пов'язаний з першим пунктом, з людським капіталом. Це пункт про медицину. Тому, знову ж таки, зараз в цілому досить активно ну, просувається ідея державного компенсування не лише державним клінікам за послуги, але і ну, приватному сектору, і в цілому американців, які, ну, змогли організувати в себе досить ефективну систему охорони здоров'я. Також цікаві проекти по, в медичній сфері. І, звісно, ще один проект, ще один проект, який однозначно цікавий, це постачання певних продуктів. Тобто, звісно, американські компанії хочуть співпрацювати з українськими компаніями, щоб зараз постачати, ну, певну свою продукцію чи технології до України. І тут, ну, також вони ж не можуть напряму зайти і постачати. Тобто це, ну, певна система, певна консалтингова робота, робота по бізнес-девелопменту, робота по вивченню ринку, яку, ну, потрібно проводити, яка теж за один день не проводиться. ай ті, ну, традиційно також можна віднести до сфери, яка цікава, але саме на вчорашній конференції, ну, було менше людей з цього сектору. Що ще цікаво, було ряд банкірів, і а, от цікаво також, що якщо з певними проектами можна йти до Світового банку, до Азіатського банку розвитку, до І Бі Ар Ді, ну, з такими комплексними великими, в тому числі з тими, які несуть, ну, скажімо так, соціальну функцію, то якщо ми говоримо, припустимо, про експортно-імпортний банк США, то вони зазначили таку модель, для мене вона, ну, була неочевидна, поділюся з вами. Це модель Коли, припустимо, для українського логістичного центру е, закуповується американське певне обладнання. Тоді експортно-імпортний банк може, ну, під дуже вигідні умови дати кредит на закупівлі такого обладнання, якщо воно американське. І тут ну, випрацьовується така досить зрозуміла бізнес-модель, якщо ми говоримо про частину якби американських технологій е, і про, е, ну, відповідно, другу частину, яка, припустимо, будується в Україні і залишається додана вартість в Україні. Це декілька думок з вчорашньої конференції в Нью-Йорку, на якій я, ну, власне, презентувала можливості України. Також моя компанія SIC Group консалтингова підготувала таку аналітику по секторам для е, людей і компаній, які хочуть працювати в Україні. Ем, і, е, відповідно, ми спілкувалися, ну, як консалтингова компанія з ними, і також, звісно, я презентувала проекти нашої громадської організації для тих бізнесів, які займаються волонтерством і підтримкою громадських гуманітарних проєктів. Ще раз велика дяка їм. Тому, якщо у вас є запитання, будь ласка, пропонуйте мені певні теми чи запитання, я буду у вільний час записувати короткі ролики чи планувати на наступний сезон великі лекції. Знову ж таки, я нагадаю, що в червні у нас багато роботи. Це і дні адвокації України, це дні спілкування з конгресменами, сенаторами і великий ем, форум лобістів е, від Світової асоціації лобістів. Е, тому, знову ж таки, буду анонсувати, в кого є можливість, будь ласка, долучайтеся і будемо розвивати Україну спільно.